Вітаю вас, друзі! двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна разом з іншими десятьма лідерами колишніх радянських республік підписала спільне рішення глав держав Ес Ен Де, щоби підтримати Росію в тому, щоби вона продовжила членство Ес Ер Ес Ер в ООН і в складі Ради безпеки ООН. Це рішення, як я вже сказав, підписали всього одинадцять глав держав Ес Ен Де. Я гадаю, що зараз у України є всі підстави відкликати свій підпис з-під цього рішення, закликати до цього Молдову і Вірменію зробити те саме і направити таке рішення України до ООН. І нехай ООН розглядає це рішення. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе, слава Україні!